Готуємо грудинку без заморочок. Нереально смачна, дуже просто робиться ввечері. Приготували, на ранок вже можна їсти. Ідеально підійде на Великдень або просто поїсти. А вже ж нам потрібна свиняча грудинка та часник. Робимо тонким ножем надрізи та втикаємо часник по всій грудинці. Якщо часник випадає, не шкодуйте його, просто пихайте поглибше. Далі поєднемо сіль, чорний перець, сухий часник, мелений коріандр. Перемішуємо всі грамовки, написані в описі відео. Кладемо два листа фольги, зверху два листа пергаменту, ось так внахльост. Висипаємо всі спеції на грудинку і добре-добре втираємо. Беріть всі, вона повинна бути пряною. Далі загортаємо плотненько, спочатку в пергамент, далі загортаємо фольгу. Робіть максимально зжимаючи її. Перекладаємо на деко, випікаємо в добре розігрітій до ста сімдесяти градусів в духовці дві години. Далі розгортаємо, тільки гляньте, яка красуня, але все одно розхлябана. Тому зараз приведемо її до ладу. Перекладаємо гарячою на харчову плівку і плотно-плотно загортаємо. Далі беремо шпагат або що там у вас є, хоч шнурки. Воно з їжею вже не йде в контакт. І плотненько затягуємо. Я то робити не вмію, але впоралась. І ви впораєтесь, я в вас вірю. Вузли в'яжіть хоч морські, хоч бантиком. Відправляємо цю гусінь на ніч в холодильник. Наступного ранку розрізаємо матузку. Якщо вона дорога вашому серцю, можете і обережно її зняти. Розрізаємо плівку, дістаємо нашу грудинку. Вона неймовірна. Гляньте, яка охайна, яка гарна. А як вона пахне, аби ви чули. Це неймовірна смакота, набагато смачніше, ніж в магазині, і ніяких зайвих маніпуляцій. Смачного!